Моя кар'єра в УКД розпочалась зовсім недавно, у вересні 2024 року. Перед тим я працювала в міжнародній організації, в ЮНІСЕФі. Проект підходив до завершення. Я думала, куди, як, що. Надіслала резюме. Чесно, не очікувала, що почую відповідь. Мені перетелефонували, я пройшла співбесіди. Ну і з вересня працюю тут. Нинішнім студентам точно б порекомендувала цінувати кожну мить життя ще до того, як миті стануть спогадами, і плекати любов, бо точно впевнена, що там, де є любов, там є життя. Думала про такі питання колись, думаю, що ні. Я маю ще іншу освіту, я вчитель історії за другим фахом, не працювала професійно. Хотіла б і далі продовжувати свою роботу як психологиня. Таких визначальних було два фактори. Перший: у школі, де я навчалась, була чудова психологиня. Вона своїм способом життя, своєю життєствердністю, особистими якостями була таким психологом, яким би хотіла статися. Ну і другий компонент – те, що я проходила на державну форму навчання, коли я вступала, мені це було вкрай важливо, і ці фактори підсилили один одного. Перше, що спадає на думку, то не юність і не дитинство, а теперішнє. Я маю звичку паркувати машину на дальшій відстані від університету, щоб мати можливість пройти, поспостерігати, набутися, обдумати все. І от цього тижня я припаркувала машину, пішла на роботу, по завершенню дня прийшла, а машини немає. У мене шок. Де моя машина? Дала собі час для роздумів, я її припаркувала в іншому місці, тому і смішно, і грішно. А з дитинства це, мабуть, те, як я перелякалася качки. Я була зовсім мала, гуляла з садом, і качка вискочила мені на плечі, і я бігла, пищала, плакала. Виглядало дуже дивно, мені родичі говорили, бо бігла маленька дівчинка у сукні, а ззаду пхалися крила <laughs> птаха. Ну, такий курйозний випадок, трішки з драматичним <laughs> відтінком. Останнє прочитала це Ліля Чех «Підростеш, побачиш». Видавництво львівське, дуже чудова книжка.
Взагалі я захоплююся українськими книгами і стараюся їх купляти зараз, особливо коли видавнича справа не зовсім на піку своєї успіху. Так, стараюсь підтримувати ці моменти. Що рекомендувала б почитати? Точно з того, що я читала, це Таня Касьян «Наше спільне», про те, як залишитися людиною в умовах війни і не залишатися байдужими ні зараз в умовах війни, ні після перемоги, бо це вкрай важливо. Найбожевільніший, і думаю, що колись би могла наважитись, це стрибок з парашутом. Я не впевнена, що точно наважуся, але думаю. Ну, власне, така важлива фобія, цінна і страшнувата для мене – це висота і вода. Причин якихось таких не було, але воно мало місце з дитинства і так і залишилось зі мною. Та. Ставлю собі якісь виклики, пробую йти у ці страхи, пробую маленькими кроками з ними зустрічатися, бо інакше не навчишся плавати, як тільки не почнеш плавати. Але поки йду до них, йду до їхньої взаємодії. В УКД, працюю я тут зовсім недавно. Змінюватись нічого би не хотіла. Направду комфортно, безпечно, екологічно, я би так навіть сказала. Є багато сфер для розвитку. Думаю, що точно зони для розвитку є, але чогось, щоб змінювати, то не бачу, поки не бачу. Вільного часу, на жаль, мало. Зазвичай я його проводжу з сином або займаюся своїм хобі. Я вишиваю, створюю композиції, реставрую старі речі, займаюся оздобленням свят, навіть шию костюми діткам на свята. Але роблю це в такий цікавий спосіб – апсайклінг. Тобто я надаю друге життя тим речам, які вже були у вжитку. Ну, таке екологічне споживацтво.
То ця прикраса, що вас ви зробили самі?
Ні, але це подарунок. Мені подарували мої колеги. Вона для мене дуже така цінна. У мене було 30-річчя, це вже було в умовах війни. Я не хотіла святкувати, але так як маю багато дорогих людей, вирішила зробити вечір такий святковий, і всі кошти мали і пішли на закриття потреби на такмед.
Два факти. Перше, що я люблю машини BMW. Всім дуже дивно, я їжджу не на BMW поки, <laughs> але це моя улюблена машина. А друге, це те, що ми з моїм чоловіком знайомі близько 24 років.
А одружені?
Одружені 9, у шлюбі ми 9 років.